Першу тисячу. Так, е, так, усі заходимо на стрімчик. Виходить, почнемо, починаємо тоді. Так. І так, перша тисяча, ну. Е, на каналі зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і нам залишається остання підписка до того, як ми доб'ємо першу тисячу. Так. Е, стрім... Так, коментарі будуть відкриті сьогодні, так? Фух. Швидше часу ми будемо сидіти на стрімі. Так. Так, е, виходимо, чекаємо зараз, е, що я можу сказати? Так, е, значить, що у нас? Тоді розпочинаємо тоді. Так, гідрокобаса. Так, ми попередили його. Е, сьогодні ми будемо дивитися іменно за активністю. Сьогодні ми нічого майже не будемо практично дивитися, ну хіба може подивимося якесь відео, реально, канал якийсь. Ну, все одно ж, якщо вам сподобається, то подивимося якесь відео. На даний момент у нас нуль людей зараз поки що. Поки що ніхто не заходить, надіємося, що зараз будуть заходити нові люди. Я на це дуже надіюсь. Добре, тоді що ми будемо робити? Реакція на що? Давайте на YouTube Shorts, що вже будемо робити? Я от зараз от такі роблю, дивлюся. Во. О боже, мені, в мене це в рекомендаціях так, люди. Заходимо, опа, перша людина зайшла, можете писати коментарі, коментарі відкриті сьогодні. От, я відкрив коментарі, можете писати, що хочете. Тільки, будь ласка, окрім вісімнадцять плюс, окрім політики і, ну, і щось такого теж. О. Так, у нас сьогодні вийде конкурс, виходить, так? Опа. Опа. Сразу дві людини. Хто це такий? Ні, тут, а, хто це зайшов? Зараз. Ми зараз добиваємо першу тисячу, так. Боже, о боже. Боже, біль. Серце болить, серце болить, люди. У мене переживання від каналу. Боже, перша тисяча.
Боже, дякую, дякую всім. Боже, дякую, боже, дякую. Так, м, зараз скріншотик робимо. Е, зараз робимо скріншот, виходить. Опа, так, скріншот є. Для заставки каналу буде готово, так. Сьогодні, люди, як я говорив, конкурс готується, значить так. Е, Хто не в нашому Т Г-каналі, сразу же даю ссылку на наш канал. Вот. Ви можете легко зайти, можете публічно, і ви можете зайти по ку ар код. Вот. Вот, зараз навіть кину. Во. Ви можете зайти легко по нашому ку ар коді, легко. І дякую, Наталка, за те, що ти мене привітала зі святом. Дякую всім, хто підписується. А мові же... Типу просто тисячі просто субскрайбів, oh my god, блін, я не знаю. Ви можете зайти по посилці, про- просто включіть ку ар код і можете сканувати і зайти на мій канал, тому що там виходить вся інформація і то, що, ну, у нас проходить, так? Е, так, у нас, люди, починається конкурс на каналі, так, зараз. О, привіт, Гідо Кобаса, я на, на, я на стрімі, дивись. О, так. Ту-ту-ту-ту-ту. Так. Зараз, я просто пишу зараз поки що. Так. Так, я зараз просто... Зараз. Так, тоді виходить, що у нас? Значить. Боже, люди, я не знаю. Коротше, давайте пишіть, що ми можемо тепер дивитися. Опа, що ти написав? Ура, в тебе одна тисяча підписників. Так, так. Дякую, Іван, дякую, що ти привітав мене. Що... Так, люди, боже. Я не... Коротше, будемо зараз заставку міняти. Разом з підписниками будемо заставку міняти, виходить. Аватарку міняємо сьогодні, як думаєте? Бо заставку каналу я буду міняти, звичайно ж. Вот. І, і ще. Е, вчорашній був стрім у нас. Вчорашній стрім був. Новий кліп Бефа, хто пам'ятає, то дивився стрім, то коротше, мені кинули авторські права на це відео. Авторські права і... Вот. <laughs> Господи, люди. Я просто, я перший раз бачу таку велику цифру на каналі, жесть. Якщо зараз ніхто не прикличе Наталка, ну якщо Наталка не прикличе Олівою, Олівку, хто не знає, тот що, ну, хто дивився вчора стрім, тот знає, що там сталося. Так, тоді виходить, що ми дивимося. Активність у мене п'ятдесят п'ять тисяч за дві доби, за дві. Во. Активність тисяча сімсот. Во. Вот.
На даний момент. Я, я не знаю. Опа, двоє лайкнуло канал, дякую. Хто лайкнув канал, дякую. Так. Е, виходить, що ми будемо зараз робити? Будемо давайте дивитися, дивитися якісь відео на каналі. Боже, не хочу просто перезапущ... перезапускати, в мене буде писати одна тисяча іменно. Але пофіг, давайте. А. Добре, до, люди, давайте дивитися YouTube Shorts виходить. Давайте дивитися. Во. Одна тисяча, вот. Сума просто офигеть просто, я в шоці. Вот. Вот, у нас зараз стрімчик іде теж пере, переходить, вот. Боже, так. Значить, що ми будемо робити, виходить? Дивитися, які відео будемо дивитися. Опа. Е, р- родина вареників. Хто? Хто? За що ви голосуєте? Родина вареників Польща? Хіба? Так, люди. Японія. Чого? А хтось знає? Чия родина вареників? Давайте відгадувати в коментарях зараз в чаті. Давайте подивимося коментарі. Так, кто и Россия, Украина, правильный ответ. Угу. Они в Древней Руси появились. Ну, якщо Древня Русь, ну це Україна. Ну це Україна, ну. Родина вареників — это женщина. Древняя Русь, Турция. То это один процент. Давай просто перевіримо. А, то тут, тут за Польщу два відсотки і за Японію два відсотки. Ну, це ж Україна. Я не бачу коментарі в чаті, що ви пишете, я не бачу. Я не можу подивитися. Що ви пишете, я не бачу. А, о, батьківщина вареників — це Україна, ну. Ну, ну це Україна, ну. Звичайно ж, хто не знає. Так, давайте дивитися YouTube Shorts виходить. Блін, я, я сьогодні приготував для вас конкурс на сто монет е, в Тіктоці. Тобто я буду кидати сундук на сто монет, іменно, сундук. І це я буду кидати на трансляції, пофіг. І це буде такий конкурс. Во.
Влад А четыре наконец-то рассказал о том, почему Глент ушел с канала А четыре.
Ой.
Вы будете просто в шоке. В одном из последних видео, где Влад, Риви и Марк примеряли на себя роли пиратов, Влад в шуточной форме рассказал, почему ушел каждый из бывших участников А четыре. Да, именно тот легендарный состав – Кобяков, Серега и Глент.
Бывшая
Включи звук.
Давайте расскажу про каждого.
Так в мене звук.
Да, хороший парень, прикиньте, построил свой корабль и уплыл.
Как я понимаю, Влад имеет в виду то, что Глент с А четыре ушел сам заниматься своим двадцатимиллионным каналом.
І ще, е, так, о боже мій. У мене рекомендації просто заповнені чим тільки хочеш. Що? А чотири крінж. Ну, це ваші смаки, я не, я не знаю, люди, це усіх різні смаки. Вот. Я, ну так, нейтрально поводжуся до А чотири. Е, по-перше, я не хочу заскорбити А чотири, тому що А чотири бере якби ідеї у містера Біста. Хто знає містера Біста, це англічанин, і іменно він в Америці знімає. Тобто це американський ютубер, який зараз топ один на Ютубі, вот, по підписникам. І люди, і що би я вас попросив, це добити тисячу, і ми добили тисячу підписників. І на цю велику цифру ми будемо добивати більше. Тобто, е, тобто тепер не, не буде цілі по сто, а по тисячу. Тобто тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі і так до десяти. Хто розуміє, так? Давайте подивимося, що хочете. Тоді подивимося, яке відео хочете. А то я не знаю. Я не знаю. Три лайка. Хто поставив лайк, дякую. Так. Боже, одна тисяча аудиторії, коротше. А знаєте, в чому прикол, що є люди, ну, типу, які підписуються, а які не дивляться стрім. Тобто зараз у нас дві людини, я не знаю, хто це друга людина, а зараз Гідро Кобаса сидить на трансляції. Так. Що у нас по активності виходить? тисяча сімсот. Падає, то йде вверх. Коротше, в мене залітає відео під назвою одинадцять ресурсів Мегабокс. От. Уже має двадцять сім тисяч переглядів. Я мовчу про охоплення, у нас майже сорок тисяч. І я скажу, скільки відео залітає на даний момент на сто. Це одинадцять ресурсів Мегабокс, скін на п'ятсот субскрайб і хардмод. Ну, типа хард бравл, і дванадцять теж, ну, ресурс. Поки що набирати відео, ну, ну хоча б не мало, це дуже головне. А, ти щось написав, написав відео Кобаса? А, ні. Просто здалось. Хто заходить так? Новенькі люди, будь ласка, заходьте на канал мій, ТГ-канал. Хто має телеграм, той може зайти. А ті, хто не має, то, будь ласка, скачайте. Тому що, як я чув, е, е, заблокирують YouTube. І я чув про це, і це правда. І в мене всі рекомендації були тиждень назад, дуже багато їх, вот. І тому я хочу попросити вас взяти і підписатися на мій YouTube, TikTok канал, во. Telegram канал, можете зайти. Так, ви можете зайти, вот. У вас є двадцять секунд, щоб сканувати ку ар код, а якщо не зможете, то можете після стрима поставити на паузу і отримати доступ. Вот. Любий, хто зайде, я буду дякувати, тому що кожна ваша, ну, допомога на канал буде допомагати моєму активові і в дальньому майбутньому теж. Це правда, повірте. Вот. Так. Відкриваємо тоді коментарі. Ой. Так, що тут? Опа! Два підписника на канал підписалися, ніфіга, дякую. Дякую. Тоді що, будемо заставку міняти? Чат, будемо міняти заставку, так чи ні? Я не знаю, чи мені, мені міняти заставку зараз. Та я роблю за деньги, за деньги, да. Добре, так. Так, люди, міняємо. Саме найліпше так. Добита ціль. Зараз виключу поки що мікрофон на хвилину. Сразу напишу на, на наступній цілі, буду писати зараз. Ух, я представляв собі, що ми доб'ємо тисячу підписників на день народження, но це сталося набагато швидше і це дуже добре. Ой, тобто, що? Зараз. Я щось перепутав поки що. Зараз.
Так, я тут, чат виходить, я тут сиджу далі. Сразу підготую, щоб було. Все. Всі ви можете зайти, я вам кинув, у мене цілих чотири канали. І, і ще, недавно я зробив інстаграм-канал, і ви можете теж зайти. Я навіть кинув ссылку на нього сразу, ви можете зайти на нього. Вот. Давайте дивитися якісь відео, а то мені самому нудно. Давайте дивитися. Так, давайте робити тоді заставку на тисячу підписників виходить, а то мені треба поміняти її. Вообще, ну, типу, не ліпше виглядає, якщо чесно. Так, тоді зараз заходимо. Е, там, де треба малювати X-Paint, і будемо робити аватарочку там собі. Ну, може, вже що. А хоча давайте вже зробимо. Значить, дивіться, давайте зараз будемо дивитися якесь відео на рандом. І ми подивимося відео. Вот. Я в шоці, хтось розб- робив розоблачення на Домера. Е, хто не знає, я фанат Домера. Слухайте, Домер це, ну як сказати, хто не зрозуміє, це український ютубер і правда. І якщо ви мені не вірите, то вот. Україна, вот. І якщо чесно, я і правда фанат Домера, і я його дуже люблю. І я дуже багато його дивлюся. От, на відміну, хто може подивитися, можете подивитися нові відео на каналі, хто дивиться. А ті пропускали, подивіться, звичайно ж, у нього дуже багато цікавого контента і Майнкрафта. То тож він знімає відео про Schoolboy Runaway. Тому ви можете подивитися. І ще насчет School Runaway, е, мені не виходить зняти частину, тому що і правда дуже складно. Через те, що, ну, якби не вистачає пам'яті, я якось зараз <coughs> думаю, що робити, тому що це дуже складно і вот. Що вже, давайте подивимося, що вже, просто я не знаю.
Я просто не знаю, що робити, тому що, ну, якби чат зараз поки що щось там упало, люди кудись пішли, я от так сиджу. Ой. Ем... Чат. Що це таке?
McFlurry za piątaka? Ale zapunktowałaś.
Ем, що це таке? Що це таке? Це що таке? Ем, що, що він робить? Що він йому робить? Я, я не розумію. Це що таке нафіг у мене в рекомендаціях? Е, чат, хто мені скаже, що це за відео?
Добро пожаловать в Натлан, путешественники.
Це що таке за відео? Хто це? Я що не подивився це? Сорі, нічого страшного, це сімейне, так, нічого страшного, так, люди. О, хто поставив лайк, дякую за лайк на канал, дякую за трансляцію. Хто ставить лайки, так. Ой. Я зайшов на канал його і тут... Що це таке? Барні... О, господи. Що? Це... Чат, це ж таке? Опачки. Я не можу це подивитися. Я осуждаю. Ну, я осуждаю те, що я що подивився. От скажи, що це таке? От реально, я в шоці. Я не знаю, це якийсь жесть. Це бомбастер якийсь, а не ім'я, боже мій. Так. О, хтось підписався на канал, дякую за підписку на каналчик. Так. Ну що, давайте, підписники, будемо з вами прощаватися. Скажу так. І ще раз повторю вам, ви можете зайти по моєму телеканалі, на якому буде розігруватися конкурс. І ще раз повторюю, після стріма ви можете зайти на мій канал, подивитися стрім і якби там зайти по часу і подивитися, що у мене буде. У мене там буде ку ар код, я вже не можу відсканувати, тому що мені потрібно вже йти. Будемо з вами прощаватися і дякую всім, хто був на стрімі, хто підтримував мене і всі, хто мене привітали з тисячою підписниками, дякую вам. Будемо з вами прощаватися. З вами був я, Артемплей, і всім до побачення.